Добрий ранок. У нас зупиночка на п'ятнадцять хвилин. Але ми все ще в дорозі до Риму. Любі друзі, так як це паломництво, а нам роздали ще плюс. Ну, у мене ззаді гарний фон, але не звертаємо уваги, ми не маємо де сушити речі. У нас був рюкзачок, нам роздали рюкзачки, і в рюкзачках... Окей, і в рюкзачках у нас була бутилочка, шапочка така, футболочка зелена і біла. І плюс хустинки. Такі хустинки. Можна собі зав'язати тут. І ще такий от браслет. Прикольно. І у нас є ще такі от ваучери, якими ми можемо розраховуватися десь в якихось кафе, ресторанах, магазинах, не знаю, типу, отут. От. А, і все, прикольно. Прикольно.
О, любі друзі, тепер ми їдемо до Риму. Е, перше проїхалися автобусом, тепер сідаємо в електричку. Любі друзі, ми добралися електричкою до метро і зараз в метро будемо сідати на щось. На що? Ми не знаємо на що. Ну, але це буде весело. Да, головне, щоб сумка не вкрала. За допомогою цих ку ар кодів можемо безкоштовно їздити в метро. Боже, в чому там, електричках, автобусах. Горем пополам ми доїхали, напевне, до центру Риму. Чи що це є, я без поняття, я взагалі не шарю. Ми просто йдемо всі групкою, такою маленькою групкою, десь їсти по цьому ваучеру, що в нас є, щоб ми могли безкоштовно нього харчувати. Ну, як безкоштовно, там на ньому є кошти, які нам виділили, і за рахунок яких ми можемо харчуватися. Ох, якось так, якось так.
Hold me tight, let me go. In my heart, hurt my soul.
But I never, ever, ever know your soul. Never know your heart.
Down, make me smile, make me frown.
Ain't no love in the heart of city, this is what they tell me. Shit, I'm just waiting on somebody.
Ми пообідали чи повечеряли, не знаю, як вже це назвати, Макдональдсом. А, знову Макдональдсом. І тепер ми їдемо в метро на, на службу. До церкви. Для нас спеціально виведені а, ці штучки, я не знаю, як вони називаються. Тікаємо і проходимо.
Yeah, ain't no love in the heart of the city, that's what they tell me. Beef with over a hundred niggas, don't none of them know me. Son of a mother studying at U D C, sitting in taxi cabs while daddy roaming the streets. Seven hallelujahs, my sultana was clean. On everything I wear it, all the American tees. Since oh six, the most prolific in the D M V. Listen, when you get the keys to sell them, you don't get the beef. Make a nigga one, get the piece to get the piece. You gon' need more than Wikipedia to get to me. P G to Mo County, bet they all know about me. Every hood, every bird.
Ми ночували не в готелях, як хтось думає, знаєте, на м'ягеньких ліжечках з теплою водичкою, у нас був душик. Ні, <laughs> забагато хочете. <laughs> Це було прикольно. Ми були в італійській церкві, спали на карематах, в спальних мішках, мились під льодяним холодним душем. Це було супер. Нас дуже приємно прийняли в тій церкві. Дуже гарно ми провели там час. Next. Добрий ранок, любі друзі. І сьогодні ми знову досліджуємо Італію, Рим. Ми їдемо до Риму, а саме до Колізею. Любі друзі, ми приїхали до Колізею. Ви просто подивіться, які ці масштаби, які... Боже, я вам зараз покажу свою першу реакцію на це, це просто капець. Ми приїхали. Oh my God. До Колізею. Офігіти, це просто це.
Що він такий великий?
Мати Василева.
Ви що думали?
Я маки збирала.
І ще того, що я вже
У мене нема слів, в мене нема мови.
Я в шоці.
Ми біля Колізею. Ось цей прекрасний Колізей. Ми були там на низу, але там, ну, фотографії і вид знизу, тому ми піднімаємось наверх, щоб було краще видно повністю всю цю красу, знаю, красу. Ми вийшли на таку площадку, не знаю, для фото, не для фото, ну, коротше, тут там, де немає людей. Так, тут виглядає з вищого погляду, вищого, вищого місця цей прекрасний Колізей.
Тепер ми собі створюємо, oh my God, який фон! Тепер ми собі створюємо програму, ми йдемо е, їсти, е, шукаємо якісь заклади, ресторани чи навіть магазини, які підходять нам е, під ваучери, тобто, щоб заплатити ваучером, а не своїми коштами. Тому так. Ми майже доходимо до цієї локації, в яку запланували дійти. Там зараз будуть ці колони, це, це ой, ой-ой-ой, ця архітектура. Нам залишається ще, ще тут зовсім трішки.
Don't, don't you worry where I grow up
Ми прийшли до нашої другої точки. Це щось неймовірне. Це просто, це, це така архітектура, що в мене немає слів. Я зараз вам переверну камеру, і ви самі побачите цю всю красу.
La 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 again. Just want you to ride, ride, ride again. You know I just la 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 again. Just want you to ride, ride, ride again. Ooh, ooh, your touch on me.
Ми зайшли, взяли морозиво, дубайський шоколад. Ми вийшли тільки що з нього з такими очима, просто яке воно смачне. <laughs> Двоє такі переглянулись. Ми зайшли до цього водоспаду, і наступна наша, не знаю, локація чи зупинка. Напевно, що буде Ватикан, але ну, не знаю. Не знаю, тому що там дуже великі черги.
Baby, tell the truth to you, to you.
Любі друзі, ми прийдемо на вечерю. У нас вечеря де? Правильно, Макдональдс. Ну, Макдональдс. Ну, типу, тому що безплатно. <laughs> Тому що по ваучеру, точніше. Ой, любі друзі, я не знаю, де вже зупинилася. О, я сьогодні згоріла трішки. Повечеряли в Макдональдсі, і ми побігли вже в метро, побігли на електричку і помаленьку, помаленьку йшли собі додому. Правда, це було трошки екстремально, ми чуть не пропустили одну зупинку на електричці, поїхали би далі, я не знаю, як би ми верталися. Сіли на автобус, мали приїхати одну зупинку, приїхали дві, але добре, що ми приїхали дві, тому що другу зупинку це був магазин, а мені якраз треба було магазин, тому що, ну, е, вечеря, вечеря, обід, обідом, а я вночі все рівно хочу десь їсти. <laughs> Що я взяла? Я взяла оливки, я взяла йогурт, та оливки і круасани. Одним словом, ми вже такі щасливі, замучені, але щасливі. Ми йдемо додому. Я так хочу вирівняти свого. Це яка пера.
Зараз буде холодний душ. Ми зразу проснемось, тому що у нас тепла нема. <laughs> Так і пройшов цей день, дуже-дуже насичено. Ну, тому наступні кадри будуть з наступного дня. Все, па-па.
Cautious, baby. Please don't ask me if I'm honest, baby.
Ранок, любі друзі, на сьогодні третій день паломництва. У нас програма сьогодні тільки на шосту годину е, служба. І до того часу ми маємо вільний час. Що сьогодні наш маршрут буде до Ватикану, в який ми вчора не встигли, тому що там були дуже великі черги. Сьогодні ми маємо ось такий от лук, такий от, так, просто дуже жарко. Але ззаді є платочок, так я люблю. <laughs> Після Ватикану ми куди ми йдемо? Вночі ми йдемо на нічний колізей. Після Ватикану ми йдемо на... Як називається ця штука з колонами? До Пантеону. Ось, я згадала назву. <laughs> Ми добрались до Ватикану і надіємося, що там не буде великих черг. Я бачу цей куб. Oh my God. Вау. Помінявся лук, тому що мені пече в голову просто треш як. Ця черга — це просто щось неймовірне.
I'm addicted to your touch, oh my, oh my love.
Не звертаємо уваги на мій вид, мені просто напекло голову. Одним словом, ми зайшли в цей Ватикан нарешті. Показую вам цю красу, перевертаю камеру або сама повертаю. Ну, давайте сама повертаю. Oh my God. Вау! Переверну камеру.
No, he cannot love you the way I do. I know I have prices to pay. Every night I pray you're coming back to me.
Ці масштаби, це просто щось неймовірне. Скульптура на кожному кроці. Ці розписи. Це, це... О, у мене нема слів, у мене нема слів просто. Це настільки красиво. Оце я розумію скульптури. Оце скульптура. Друзі, а ми вже закінчили екскурсію по Ватикану, ми вже вийшли, пройшли, в принципі, ну, все, що там було. А тепер ми біжимо їсти, шукаємо, де ми можемо поїсти по ваучеру, і йдемо по навігатору.
Друзі, ми зайшли знову в той самий магазин, де той самий дубайський шоколад. Але ну, кожного вже, вже різні смаки. Коротше, пробуємо морозиво з фісташкою малиною. Це дуже смачно. Це дуже.
One piece.
<laughs> Thank you.
I need you guys to do one more thing for me.
<laughs> Що до нас підійшли якісь паломники, і ми мали допомогти їм в одній грі. Типу, хлопець розказував за аля депресію, як не, я не сприймаю себе, бо я живу з масками, типу, ну, типу, в нього постійно маски на обличчі, і йому типу, треба допомогти в вирішенні цієї проблеми. І він сказав, що би ви могли б мені порадити. Типу, ми там сказали, там, бути собою, багато посміхатись. Ну, і типу, тут є отакі скотчі на, на землі. І чим більше вони, типу, познімають вже оці скотчики, тим, виходить, більше вони вирішують цю проблему. Ну, і, типу, це така гра. Ну що ж, любі друзі, це є кінець першої частини цього прекрасного, бомбазного відеоблогу. І тепер я всіх вас чекаю а, на другій частині цього відеоблогу, тому що далі там цікавіше.